Дорогий друже, думаємо, що мандрувати віртуальним світом для тебе така ж звичайна справа, як і для Сашка Біленького, Петрика Професора та Марічки Петренко. Та, як виявилося, віртуальний світ – це не тільки веселі пригоди, а й серйозні випробування, які змусили наших друзів відкласти свої розваги, щоб допомогти Федькові, доброму комп'ютерному вірусу. Чи вдалося нашим героям? Що чекало рятівників у фантастичному світі? Ти дізнаєшся, коли прочитаєш книгу.